Усім привіт! У нашому попередньому відео ми розглянули функцію середовища Environment. Ми показали, що це таке, як його використовувати, і ми визначили, що ця функція має ряд недоліків. Ми можемо за допомогою цієї функції завантажити список файлів у проект. Це середовище зберігає, зберігає саме шлях до файлів, а не проект. І, відповідно, якщо ми робимо зміни у файлах, то потім ми не можемо повернутися у попередню версію файлу. Таким чином, зміни будуть втрачені. Наприклад, якщо ми вичитали файл на підстанції, приїхали в лабораторію, щось подивились, поміняли, або, наприклад, конвертнули версію з сім два, наприклад, на вісім чотири, то ісходний файл, який ми вичитали, він же буде втрачений. Для того, щоб зробити бекап, можна використовувати якісь зовнішні тули, інструменти. Одним із таких інструментів, як варіант, можна використати систему контролю версій GIT. Так, ця система не розроблялася для інженерів релейного захисту. Це айтішна тема, і у нас дійсно немає вихідного коду, як у ай ті, але треба поступово інтегруватися у цю систему, вивчати нові технології. І ось, наприклад, якщо подивитись на протокол ем ем ес, він також створювався не для енергетиків. Але коли створювався протокол МЕК шістдесят один вісімсот п'ятдесят, хлопці подивились і визначили, що ем ем ес, який до того використовувала компанія Boeing, він найбільш підходить для цих, е, цілей, і використали його. Давайте подивимось, як воно працює і як можемо його використовувати. Поїхали!
Сама система контролю версій не є головною темою нашого відео. І ми не будемо показувати, як це інсталюється, як завантажити. Це все можете подивитися самостійно. Дуже багато відео є російською, українською, англійською мовою. Хто якою мовою забажає, можете подивитися, встановити. Ми покажемо, як ми це використовуємо. Давайте перейдемо до нашого проекту. Заходимо в Enervista U R Setup. І ось наш проект, який ми створили у попередньому відео. Зараз ми хочемо створити коміт, тобто зберегти, зробити бекап цих файлів. Для цього ми заходимо у Source Tree та створюємо репозиторій у тій папці, де ми зберігаємо наш проект і файл середовища Environment.
Тиснемо "Створити". Так. І ось ми бачимо, що у нас додалася папка репозиторію, тобто у цій папці вже створено наш репозиторій. Треба створити коміт. Для того, щоб створити коміт, нам необхідно подивитися ті файли, які не додані до коміту. Це робиться file status, untracked files. Для того, щоб додати до коміту файли, тиснемо Stage All, або можемо брати конкретні якісь файли. В нашому випадку беремо все. Ви самостійно можете погратися з цим, обрати, які файли вам потрібно. Також там можна додати виключення відповідно до тої теорії, яка викладається з системою Git. Але зараз це не головне. І додаємо ім'я цього коміту, щоб ми могли потім повернутися. Напишемо revision нуль нуль один, і тут ми додали файли у проект. І тиснемо на кнопочку. Тут у нас є така кнопочка, яка називається Commit. І ось ми бачимо, що ми створили. Тобто, за необхідності ми зможемо повернутися до стану файлів, які були у момент, коли ми створили цей коміт. Давайте зробимо якісь зміни. Наприклад, зайдемо у якусь конфігурацію і давайте внесемо якісь зміни у графічну логіку, щоб візуально було більш зрозуміло, що ми робили і як ми міняли. Додамо сюди якийсь вход, прив'яжемо до якогось елементу, наприклад, Virtual Output, і напишемо, що це є перший коміт. Все, ми зробили всі зміни, робимо компіляцію, закриваємо графічну логіку і оновлюємо S C L файлик. Наш S C L файлик оновився. Усі файли збережені у папці, в якій ми зберігаємо наш проект з середовищем. І якщо ми хочемо створити бекап саме цієї версії файлів, ми заходимо знову у Source Tree, і ось ми бачимо, тут у нас є зміни, ті файли, які були змінені. Так? Для того, щоб додати, створити новий бекап, новий коміт, заходимо у file status, обираємо ті файли, які хочемо додати у коміт, зміну яких ми хочемо зберегти, і пишемо назву цього коміту.
Це у нас буде ревізія нуль нуль два. Тут у нас буде D шістдесят ми міняли, да? Це буде. Також тут можна дописати будь-який текст, все, що міняли, людською мовою пояснити, щоб у майбутньому ми могли легко повернутися. І тиснемо коміт. І ось ми бачимо, у нас додався ще один коміт. Давайте ще змі-, зробимо деякі зміни, так само додамо щось у графічну логіку. Давайте ми скопіюємо цю цепочку і просто зробимо її повторимо. Тут допишемо second commit. Так само компілюємо. І після того, як ми скомпілювали, закриваємо графічну логіку і оновлюємо S T L файлик. Все, ми оновили S T L файлик. У нас знов усі файли зберігаються у папці, у якій ми створили проект. І якщо ми хочемо створити бекап файлів, які є на цей час, ми знову заходимо у Source Tree, ми бачимо файли, які ми міняли. Переходимо у файл статус, додаємо у stage усі файли, які ми хочемо закомітити, і додаємо ім'я нашого коміту. Це вже буде revision нуль нуль три, і це вже буде друга редакція. Да? І тиснемо коміт. І ось у нас є три коміти, між якими ми можемо легко переключатися. І, відповідно, якщо у нас файли, які ми завантажили на підстанції, були додані до першого коміту, то ми без проблем можемо повернутися. Для цього ми клацаємо правою клавішою і у додатковому меню обираємо Checkout. Все, ми переключилися на версію файлів, які були у нас на самому початку. Як перейти у програмі? Нам треба закрити програму Enervista та знову її запустити. І вона вже підтягне ті файли, які будуть у папці змінені. Давайте подивимося на наш пристрій і глянемо на графічну логіку. І ось ми бачимо, що тут нічого немає. Тобто це є ті файли, які ми викачали на підстанції. І якщо ми хочемо перейти на інший коміт, давайте перейдемо. Закриваємо програмне забезпечення. Заходимо в Source Tree і повернемося на третій коміт, наприклад. Так само checkout, обираємо коміт спочатку, на який хочемо, checkout. Ось ми перейшли. Запускаємо програму Enervista.
І перейдемо до нашого пристрою. Тобто все зберігається, структура проєкту зберігається, файли зберігаються, але самі файли міняються. Ми можемо комітами переключатися між ними. І ось у графічній логіці ми бачимо, що це є файл, який відноситься до третього бекапу. Так само, як файли для Enervista U R Setup, ми можемо у нашу папку нашого репозиторію додати і інші файли. Це можуть бути, наприклад, seed-файли з Merged Unit. Так само це може бути документація. Давайте спробуємо додати щось з документації. Ось є папка з нашим репозиторієм, ось є якась умовна документація. І ми давайте перетягнемо сюди наші файлики. Заходимо у Source три. Ось ми бачимо, що ті файли, які додалися, воно одразу бачить. Заходимо в файл статус і створимо коміт. Назовемо тут Vision чотири. чотири. І тут напишемо документація, стадія P. Комітимо. Ось коміт додався. Далі ми можемо отримати якісь зміни, але структура документації не міняється. У нас будуть ті самі, наприклад, автокадовські документи, ті самі пі ді еф-ні файли. Ми беремо усі нові наші документи і копіюємо у нашу папку з репозиторієм. Так, ми міняємо ці файли. Але ми знаємо, що перша версія файлів у нас вже збережена у нашому коміті. Тому ми сміло їх міняємо. Ми знаємо, що ми до них повернемося. Заходимо у Source три і знову бачимо, що у нас знову змінилися файли. Заходимо у файл статус, додаємо до коміту, пишемо, що це є ревізія нуль нуль п'ять, і тут ми можемо дописати, що зауваження І робимо коміт. І ось ми бачимо, зробився у нас п'ятий коміт. І відповідно, якщо ми перейдемо у нашу папку зараз, відкриємо, наприклад, пі ді еф-документ, то ми бачимо, що ось у нас є проект P, виправлення зауважень. Якщо ми повернемося на цей коміт і перейдемо у нашу папку, той самий документ, але він вже буде мати інше наповнення, те, яке було на момент створення цього коміту. Ось таким чином ви можете робити бекапи і між ними перемикатися. Доволі таки зручний механізм, можливо, у якихось випадках він вам буде до нагоди, і ви зможете використовувати. Але можна піти далі і створити репозиторій на GitHub. Це глобальний репозиторій, на який ми можемо залити на певний сервер наші дані і підключити когось з нашої команди. Наприклад, якщо у нас працює декілька наших інженерів, які роблять кожен якусь частину, то ми можемо робити це паралельно і все це заливати на GitHub. І таким чином у нас проект буде завжди в одному місці і завжди буде остання версія, яку ми зможемо завантажити. Як це зробити? Нам потрібно зайти на GitHub, зареєструватися. Далі у GitHub створюємо репозиторій, створимо ім'я, наприклад, наша підстанція S S R I N. Тут можна дозволити, щоб усі мали доступ, або це буде приватно, це в залежності від ваших побажань. І тут дуже багато налаштувань, ми не будемо вдаватися у подробиці. Створюємо репозиторій. Після того, як ми створили репозиторій, у репозиторії є H T T P S посилання. Копіюємо його. Переходимо у SourceTree, налаштування. І у віддаленому репозиторії додаємо, тут ми пишемо origin, той ресурс, де ми будемо зберігати. Сюди додаємо цей H T T P S шлях. Також для того, щоб у нас це все завантажилось, нам треба додати токен. Заходимо у налаштування, Developer Settings, Personal Access Tokens і додамо класичний ключик.
Додамо токен S S R I N. Тут можна обрати, що ми саме дозволяємо цим ключом. Ми не будемо гратися, просто створимо цей ключик. Копіюємо цей токен. Знову переходимо у Source три Settings. Обираємо наш шлях, змінити Edit. Ставимо мишу перед початком GitHub надпису, відкриваємо тег, вставляємо цей наш токен, закриваємо тег і додаємо add собачку. Тиснемо ОК. ОК. І якщо ми хочемо завантажити це у GitHub, нам треба нажати Push. Обираємо наш ресурс. Якщо у вас буде багато ресурсів, то виберете той, який потрібно. І тиснемо Push. Проситься авторизація. Так. Є у нас авторизація, йде завантаження. Ось наш проект завантажився на GitHub. Ось ми зайдемо до нашого репозиторію. І ось ми бачимо усі наші коміти. Ми бачимо тут назву комітів, так? І бачимо, хто додавав ці коміти. Відповідно, якщо у нас буде команда з декількох людей, то ми можемо побачити, хто саме додавав і що міняв. Так? Також у налаштуваннях нашого репозиторію ми можемо додати тих, з ким ми будемо взаємодіяти. Тут треба вказати або посилання на GitHub, або електронну пошту. І таким чином ми можемо створити команду. Це доволі такий цікавий інструмент, який би можна використовувати Project Manager для організації роботи команди. При цьому, якщо команда працює віддалено, перед тим, як ми їдемо на підстанцію, то ми можемо вдома створювати проєкт, поступово додавати на GitHub, і таким чином у нас усі інженери, які працюють над проєктом, будуть мати останню версію цього проєкту. При цьому ми не перепутаємо нічого, тому що буде чітке дерево, і зможемо таким чином спростити собі роботу. Давайте розглянемо варіант, коли у нас є посилання на GitHub, як завантажити цей файл нам на комп'ютер. Для того, щоб показати, як воно працює, давайте видалимо наш репозиторій на локальній машині. Закриваємо Enervista, заходимо у Source три, І видаляємо. Все, ми видалили наш репозиторій. Давайте видалимо файли з нашого проєкту, так, щоб у нас на локальній машині не було нічого. Все, ми видалили файли, повністю немає проєкту. Спробуємо його завантажити з GitHub. Для того, щоб завантажити з GitHub, заходимо на GitHub, у нас є така закладка код, копіюємо H T T P S посилання, ну або передаємо йому тому, кому ми хочемо передати проєкт. Та людина, яка отримала це посилання, заходить у SourceTree на своєму комп'ютері, обирає клон, вставляє посилання, обирає папку, де ми хочемо завантажити. Для того, щоб наш проєкт одразу відкрився на новому комп'ютері, нам необхідно, щоб папка була розташована там само, де вона була розташована на комп'ютері, де був створений проєкт. Відповідно, або ми міняємо у середовищі шлях до кожного файлу, так як ми робили на попередньому відео, або ми робимо папку, наприклад, на диску C у корневому каталогу зберігаємо з однаковою назвою, і тоді усі можуть підтягувати одразу з GitHub проєкт і одразу за допомогою середовища відкривати. Давайте ми зайдемо на диск C, як ми це зробили, так, і у цю папку ми збережемо. Тиснемо клон і завантажуємо файл з GitHub. І ось ми бачимо, увесь проєкт завантажився. І ми можемо зайти подивитися у папку. Бачимо, усі файли додалися, документація додалася. І ми можемо відкрити Enervista і подивитися, як воно відкривається. Запускаємо програму, заходимо в Environment, відновити, наша папка. І ось ми бачимо, що все відкривається, все окей, все працює. Таким чином, ми можемо використовувати цей інструмент для організації віддаленої роботи наших інженерів перед тим, як ми їдемо на підстанцію, організувати сховище. Це дуже актуально, якщо ми маємо великий проєкт, це цифрова підстанція, там, де у нас буде дуже багато конфігурації. Взагалі дуже цікавий інструмент для project менеджерів. Головна ідея цього софта – це створення бекапів. І для роботи ви можете використовувати абсолютно любе джі ю ай для Git. Ви можете використовувати різні репозиторії, системи контролю версій різні. Це все на ваш розгляд. Головна ідея – це створення бекапів. Так само ви можете використовувати взагалі командну строку. Наприклад, якщо ви правою клавішою у папці, де створено репозиторій, натискаєте, у вас з'являється додаткове меню, і ви можете обрати Git Bash, наприклад. Це командна строка для Git. І ви тут так само можете подивитися список ваших комітів, наприклад, але у вигляді, яка видає командна строка. Це не дуже зручно. Треба вийти. Можна використати Git G U I. І тут уже більш зручно, можемо подивитися дерево одразу. Ось бачите, така сама структура, як і у SourceTree. Але е, у Git G U I тут немає можливості робити багато команд і не дуже зручно. Тому все ж таки я раджу використовувати якесь G U I, наприклад, SourceTree або інше. Якщо вам буде цікаво поекспериментувати, я у коментарях викладу оцей H T T P S, і ви зможете повторити у себе на комп'ютері. Обов'язково, якщо ви будете стягувати цей репозиторій, обов'язково ви створіть папку за ось цим посиланням, щоб у вас була ця папка, у неї склонуйте цей репозиторій, і тоді ви одразу зможете його відкрити у програмному забезпеченні Enervista U R Setup. Якщо це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої коментарі. Дякую за увагу, всім всього найкращого. Бережіть себе, слава Україні!